Народ, усім привіт! Позаду нас річка, це означає, що ми знову на риболовлі. Зі мною вудка Азура Кіншин та сама. І так вийшло, що у мене з'явилась вільна годинка-дві. І я вирішив все-таки вискочити, подивитися, чи вдасться нам сьогодні щось зловити. З собою взяв декілька нових приманок, потім покажу вам, і навіть взяв воблера джексоновського карася. Попробуємо рівномірку його потягати. Може, якась щучка спокуситься на нього. Ось. Ну, а так, що хочу сказати, на річці трохи є крига. Ось. Не дуже багато, але щось є. Треба буде дивитись, куди його кидати, шукати місця, як зазвичай, і шукати активну рибку. Ну, хоча б не активну, а якусь, яка захоче сьогодні клювати. Ось такі наші справи. Вудку я зібрав. Будемо починати. Так, ось цього карасика я хочу почати сьогодні. 16 грамів, джексоновський карась, хто знає, той знає. Воблерочок цікавий, воблерочок дуже уловистий, я на нього осінню багато щук перетягав і весною. Цікавий, взагалі не цікавий своєю проводкою. Він, ну, просто, як там сказати, ніяких там ривків не потрібно. Рівномірка і все на ньому. Ось. Але він по своїй здатності ось дуже класно грає у воді і приманює щуку. Ну, зараз от на нього і будемо починати.
Кригу носить, тому треба дивитись. Він, до речі, не дуже класно летить, бо він такий чималий. І просто простою проводочкою. Зараз ще зацеплю за кригу, буде мені по карасю. І не подобається тут, піду трохи далі, тому що ось кригу кусок несе. І тут як зацеплю за кромку, прийдеться щось видумувати, щоб його відцепити. Підемо трохи далі, ось там я дивлюся, менше вроді криги, підемо туди. Ось тут непогана вроді місцина. Там далі вже лід стоїть. Ось тут є невеличка промоїна. Сюди, сюди. І покидаємо зараз нашого карася. Головне не зацепити його за ось той дрючок. Погружається цей карась, кажись, на 1,5 метра. Якщо я не помиляюсь. І просто рівномірочкою ми його тягнемо. Спішити тут не потрібно. Я його навіть бачу. На камеру не видно, але бачу, він геть по поверхні йде. Бачите? Хоча повинен грузитись, щось не знаю. Чи це я його плутаю з флагманським карасем? Це флагманський може. А, це флагманський до 2 метрів грузиться. У мене він, до речі, також є. Ну, там не карась він називається, а якось по-іншому, але приблизно ми його попробуємо трошки заглубити. Ось так от. Осінню на нього, до речі, дуже непогано клювала щука. На силікон не хотіла, а на нього клювала. Подивлюсь, десь фотки повинні бути, то повставляю, щоб було видно. Невеличка, але Цей кіншин, звісно, не для такого карася і не для такого воблера, і взагалі не для воблера. Але ми спробуємо. Треба ж зробити якийсь стрес-тест. Ці палички доставати сюди. І нормально. О, зацепився гачком за флюрик. Проти вітру взагалі летіти не хоче. Так, прийшов я в ще одну таку цікаву місцину. Хочу зараз спробувати спочатку тут покидати на окуня. Може, він клюне. У нас то дощик іде, то не йде. Так. Що ми поставимо на нього? Поставлю грузик грамів 5, не більше. О, ось такі от. І. Ну, поставлю ось такого твістерочка, як вам видно. Ну, потім ближче покажу. Спочатку спробую на нього. Так. Це поки сюди. Це поки сюди. Це сюди. Бляха, треба собі нормально взяти якусь коробку на гачки, тому що така якась коробка, все вивалюється з неї. Нема часу десь подивитися, знайти якусь нормальну коробку.
О. Гачок ставлю простий, не офсетник. О, ці забув положити. Побачимо, якщо буде дуже обриватися, бо тут якби є коряги, то поставлю офсетник. Як буде йти нормально, то хай стоїть цей. Пойдет. Пойдет и поедет. Ближче покажу, як вийшло. Ось так от. Такий от твістерочок. Ну що, вперед. Так, друзі, йду далі. Бо окунь не клює, щука не клює. Тут лід. Йду шукати місця, де можна буде закинути щось десь. Бо тут не закинеш. Тому переходимо далі. Так. Фішапчик у нас ось такий от фліт, якщо я не помиляюсь. Чупакаброчка ось така. 7 грамів груз. Будемо пробувати на нього. Цей кракозябри, цього фліта, хвостик схожий на джавік від Select. Такий в кінці роздвоюється. Також такий як черв'ячок. З цікавою такою ж самою грою. Тільки в кінці роздвоюється, ну і спереді у нього є клапки.
Ось. Бачите. Є, друзі, є. Щось ми нарешті взяли з вами. Щось гарне. Думаю, чи судак, чи щука. Щука. Іди, іди сюди. Іди, маленька, не. О, гарна, гарна. Гарна щучка. А що робить? Іди, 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 іди сюди. О! Ось така щучка нарешті у нас взяла. Ну, красотінь. Тихенько, тихенько, тихенько. О. Геть повністю заїла. Тихо, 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 мала, тихо. Дасть. Геть повністю заїла нашого фліта від Фішап. Ну, непогана щупакабра. Слухайте, народ. А гарненька, яка, дивіться, які зеленовата, жовта така. Тихо, тихо, тихо. Щас ми її. Щас ми її. О, віддай, молодець. Ну. Що, зважимо, подивимося, скільки вона заважиться, красуня. Так. Так. Чи брав я з собою чим важити? Може, і не брав. Напевно, я не брав. Я щось вчора дома там важив і, напевно, не брав. Зараз подивимось. Тут нема. Ну, зараз ми хоча б її виміряємо. Що у нас виходить? 40 сантиметрів. Це у нас не залікова щучка, але я б її все одно, навіть якщо вона залікова, не брав би. О, а ваги я, напевно, не узяв з собою. Куча всього є, а вагів немає. Якісь пакети.
Куча снасті, приманок. Вагів не брав. Ну нічого, ми її пустимо. О, красуня. Ну, я так думаю, десь до кілушки. Пішла, пішла. <laughs> Ну, вже щось. Вже щось. Щучка у нас була не в п'явках, хто помітив. І так попручалась добре. Так що я думаю, що вона зараз навіть трохи і активна. Можна ще спробувати щось зацепити. Тому що в основному, якщо щука стоїть, то вона і в п'явках, і вона так не пручається. Вона там трошки спочатку дає, а потім уже під берегом йде спокійно. А тут, бачите, під берегом і навіть в руках не хотіла спокійно лежати. Давала трохи копоті. Ну, це приємно. Зимою таку активну щучку це приємно взяти. Ще покидаю трохи тут. Якщо нічого, то підемо далі. Це, до речі, перша щука в цьому році, у 2025 році. Ми відкрились по щуці. А, чудово. Настрій зразу. Ух! Кайф. Так, трохи далі пройшов. Тут спробуємо. Капець, глибини взагалі немає. Тут такий заплив ось. Тут я зрозумів, русло, напевно, по той стороні йде. О, і тут міль, міляк. Але вона може і на міляку стояти. В принципі. Окунь повинен тут стояти. Друзі, знову іду далі, тому що ще галяк. Більш нічого, ніяких не ударчиків. Що, кидав, кидав. Вирішив піти на судакову точку. Зараз вже геть темніть скоро почне. Я надіюсь, може, на вечір судачок прокинеться.
Тому йду туди. Можна ще отам, правда, покидати. Але ні. Я зараз тут стану, ще півчаса уб'ю і вже буде пізно йти туди. Тому йдемо, спробуємо зловити якогось судачка. Щучка у нас уже в заліку є, судака немає. Так, рибацюги, прийшов я на судакове місце. Рибаки трохи є, вже трохи були, і трохи вже поуходили, і там є. Що розказували, що сьогодні тут і судачок, і щучка попадалась. Невеличке все, по 700, каже, десь грам, не більше. Але клювало. Зараз вже поуходили всі ті, хто ловив цю рибку, і вже зараз, як би каже, що вже геть перестало клювати. Ну, не знаю. Я ще постою, таки прийшов. Я думаю, що повинно воно поклювати трошки. Як це так? Всім клює, а нам не клює, чи що? Там судачок невеличкий на балду у рибака. У нас поки тихо. Друзі, п'ю каву, тому що погодка така, що неприємна, зябко якось. Вже <clears throat> пройшло чимало часу і треба підкріпитися. Тому хто їсть всякі вкусняшки, смаколики, п'є чайок, всім приємного. А я зараз поп'ю, да й будемо далі кидати. Рибак тільки що до мене підходив. Каже, також за день <laughs> такого окунька приніс, каже, дивись, оце я все, що за день зловив. Каже, і щось, ну, правда, сказав, що щось у нього хороше взяло, щука, напевно, типу, повела там в сторону, каже, зійшла там, навіть не бачив її. Я думаю, щука. Ось. І пішов уже додому. <laughs> Така сьогодні рибалка. Так, всім приємного, хто там їсть п'є. Друзі, у нас темніє потрошки.
І, в принципі, тички постійні вже є. Тобто на вечір судачок, а це судачок, мені тут сказали рибаки, що це все-таки судачок постукує, мілкий. Він активізується на вечір. А от такий крупніший, який міг би захватити цю приманочку, такого поки немає. Одні ударчики мелкі і все. Ну, чекаємо, чекаємо. Може, ще трошки стемніє, да він і крупніший підійде. І знов я зацепив ту довбану. Ну що, друзі, я думаю, настав час підвести якісь ітоги нашої сьогоднішньої рибалки. Я думаю, вона вдалась. Ми знайшли нашу рибку, ще й яку, щуку. Нарешті в 2025 році відкрились по щуці. Це кайф. В принципі, обійшли багато місць, багато змінювали різних приманок. Рибка неактивна, брати вона не дуже хоче, але все ж таки свою рибу ми знайшли. Ще й яку рибу, класну рибу, чудову рибу. Маса задоволення. Я надіюсь, вам сподобалась ця рибалка. Тому лайкоси і прожимаємо, і підписуємося на канал. Дякую, що додивились до кінця. Далі буде. На все добре.